Цього року на свято польської культури «Полонійна осінь» у Романові прибули великі й малі колективи з Житомира і багатьох районів області.
Фестиваль проходить під патронатом Управління культури і туризму Житомирської державної адміністрації та Фундації «Допомога полякам на Сході». Велику роль відіграє також в організації фестивалю відділ культури районної державної адміністрації, і ми за це дуже вдячні всім.
Розпочалося свято урочистою ходою від районного будинку культури до костьолу святого Станіслава і урочистою службою Божою. Адже саме цей костьол і його настоятель отець Ришард Дзюба стояли біля витоків фестивалю. Недаремно ідея проведення фестивалю польської культури виникла саме в Романові. Тут із давніх давен живуть багато поляків, котрі, незважаючи на радянські репресії та депортації, свою мову і пісню не забули.
У Романівському районі проживає 25% населення, яке має польське коріння. Тому і розвиток польської культури то для нас є таким надбанням, яке ми і продовжуємо, над яким працюємо.
Глядачі щиро аплодували давно відомим колективам, як «Поліські соколи» з Житомира, «Хору для душі» з Романова та «Білі голубки» з Новоград-Волинського району. Гаряче вітали і молодих виконавців, чиї найбільші успіхи ще попереду.
Коли громадяни України, але польського походження, показують, що вони пам'ятають про свої родинні традиції, про своє коріння, звідки вони походять і так далі, це дуже приємно, це дуже цікаво.
На фестивалі не було переможених, була тільки перемога вільного розвитку національних культур у нашій державі.